11 серпня до церкви Святої Покрови, що у Чорткові, з'їхалися священники і прочани із різних областей і районів. Відправили відпуст біля джерела, вода якого має цілющі властивості. Там побували і наші кореспонденти.
9 років минуло, як біля церкви неподалік каплички Божої Матері забило нове джерело. Спочатку люди думали, що це ґрунтові води, але вода не зникала навіть взимку. Згодом чимало, хто спробував цієї води, помітив переміни у самопочутті.
Тут побачите повно людей, особливо місцеві люди, які мешканці Чорткова, які знають, до речі, це і постійно бачать. І навіть такі сказати, вислови людей, які кажуть, що ось я починаю пити цю воду, п'ю, лікарство не приймаю так. А не стає води, каже, мушу лікарство приймати.
Один чоловік розповідав, отут на лавці сидів, що в нього був інсульт, і він весь час приходив сюди, молився, набирав водичку, і йому відпустило, допомогло йому.
Ну, люди зцілюються, ноги перестають боліти, здоров'я повертається.
Багато років підряд їжджу, тут дуже гарна відправа, посвята свяченої води і дуже подобається, не пропускаю.
Я сюди приїжджаю кожного року, тому що тут є Божа благодать, що тут матінка Божа є, що тут так, як тебе хтось по голові гладить, знаєте. Ти би сидів тут цілий день, навіть би їсти не хотів, попив водички, сидів і молився.
Кожної п'ятниці в церкві Святої Покрови відправляють молебень біля джерела за зцілення хворих.
Якраз 24 серпня буде ось сьомий рік, як було явлення Божої Матері на цьому куполі над Христом. Це знову свідчення про це, що є Божа благодать і освідчує про це.
Ну, чула, що тут появилась матінка Божа. Ну і, звичайно, люди завжди ходять молитися. Не тільки в біді треба йти до Бога, а завжди. Я взагалі тут у другий раз. Ну, дійсно, сподобалось гарно. Така якась атмосфера спокійна.
Мені все Боже допомагає. Коли не прийду, коли не помолюся, все мені так відбуло. Все воно мені допомагає.
Наприклад, в мене внучка виходила заміж, я її набираю цієї водички, щоб було все добре.
Біля храму облаштували купальню Всецариці, куди пустили воду з обох цілющих джерел. Поруч зробили водоспад. Уже кілька років сюди приїжджають священники і прочани з різних куточків України.